Всім привіт! Сьогодні ми приїхали до одного з найкращих приватних університетів країни. Е, В останньому рейтингу перспективи він зайняв четверте місце. Окрім того, він спеціалізується на напрямку права і входить в десятку найкращих університетів з галузі права в Польщі. Найчастіше студенти обирають тут економічні науки, маркетинг, менеджмент, міжнародні відносини, правові напрямки. Але окрім цього, тут є досить рідкі спеціалізації, такі як е, пілотна справа або медицина. Зараз ми подивимося, як цей університет виглядає і як виглядає вступ, і поговоримо з випускником, який зараз вже працює в цьому університеті.
Вітаю вас в Лазарському університеті. Мене звати Сергій, я випускник та працівник університету Лазарського. Сьогодні розкажу вам трішечки про наш університет, про історію університету, про напрямки, які є у нас. А також покажу вам просто кампус, тож запрошую. Е, Біля мене з правої сторони знаходиться пам'ятник Ричарду Лазарському, засновнику нашого університету. Університет був заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Університет Лазарського є одним з найстаріших приватних університетів у Польщі з понад тридцятирічною історією. Е, В університеті є три факультети: це економіка та менеджмент, право та адміністрація, медицина, а також університет Лазарського – єдиний університет в Польщі, який пропонує освітню програму Aviation Law Professional Pilot License. Зараз ми знаходимося в секторі F, це один з найвищих секторів в нашому університеті. Як я вже згадував, тут розташований в нас вступний комітет, розташована їдальня, також медичні лабораторії. В університеті Лазарського є навіть морг, але сьогодні, на жаль, не зможемо туди зайти, бо потрібен спеціальний доступ. Е, також є Лазарський студіо, теж розташована в цьому секторі. Е, зала судових засідань, котру сьогодні ми вам покажемо, теж розташована в цьому секторі, а також бібліотека і просто, е, класи для заняттів наших студентів. В секторі F в нас знаходиться офіс гуртожитків. Е, на жаль, в університеті Лазарського немає своїх гуртожитків, але ми співпрацюємо з великою кількістю приватних гуртожитків. Тобто можна просто зайти на сайт нашого університету Accommodation Лазарський і побачити всю інформацію. Там є фотографія, є прайс-лист, а також можна написати до нашого офісу проживання з різними питаннями. Як правило, для наших студентів є заброньовані місця, тобто після вступу вже прийняття до вищого навчального закладу, тобто до університету Лазарського, вони отримують спеціальний такий паспорт, пароль, який вони можуть використати при реєстрації на гуртожиток, тобто за ними буде закріплене місце.
Головне, що слід пам'ятати, що чим раніше починаєте бронювати гуртожитки, тим краще ви зможете отримати опції саме для вас. І слід просто про це пам'ятати, що якщо вже під кінець вступної кампанії будете думати про проживання, може бути так, що місць вже буде мало, та саме ту опцію, яка є найкращою для вас, вона вже буде недоступна. На кампусі університету в нас є декілька кофішопів, один знаходиться саме тут, тобто студенти можуть прийти, замовити каву, випити, якусь канапку з'їсти. Сьогодні вам ще покажу, знаходиться в секторі А, також в секторі F. Що ще цікавого, що я не згадав про цей офіс, який знаходиться з правої сторони, що в цьому офісі є legal support для наших студентів абсолютно безкоштовно, тому що університет Лазарського є першим університетом саме правним в рейтингах перспективи. І факультет завжди займає перші місця вже на протязі багатьох років. І, як правило, наші студенти, а також професори саме на правовому напрямку можуть давати безкоштовну консультацію для наших студентів, якщо пов'язано з наданням В Н Ж, тобто картою побиту, легалізацією іноземців саме в Польщі. Якщо якісь питання стосовно, знаю, умови праці або різних е, легальних аспектів, завжди можна приходити, писати мейли, та абсолютно безкоштовно для студентів нашого вищого навчального закладу буде надана юридична допомога. Що цікавого, що в секторі F в нас знаходиться вступний комітет, який знаходиться з лівої сторони від мене. Тобто, щоб вступити до університету, є обов'язковим надання оригіналів документів, таких як свідоцтво про повну загальну середню освіту, також додаток до цього свідоцтва з присяжним перекладом. Тобто документи можуть бути надіслані кур'єрською доставкою до вступного комітету, або можна прийти та скласти документи самому, тобто так, face-to-face, кажучи, або через агента, теж є така можливість. У всіх студентів є доступ до всього, що знаходиться в бібліотеці, тобто вони можуть вільно користуватися комп'ютером, можуть використовувати принтери, якщо потрібно щось видрукувати. Також книжки вони є як в онлайн форматі, так і в бібліотеці. Як правило, студенти зараз використовують лише онлайн формат. Така цікавинка нашого університету – це колекція нашого ректора, яка знаходиться за скляними дверима. Ви можете побачити, що, наприклад, є дуже старі книжки.
Ми знаходимося в залі судових засідань в університеті. Розкажіть, будь ласка, чому ці напрямки е, тут так поширені? Чому саме право в цьому університеті є одним з найбільш популярних напрямків?
Добре, університет Лазарського взагалі був заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Ричардом Лазарським і був заснований як школа права.
Е, Факультет права та адміністрації завжди лідує в рейтингах перспективи, а саме напрямок права займає е, перші місця і акредитацію A плюс. Тому ми пишаємося цими напрямками в нашому університеті. І так, для, із-за того, що в нас є такі напрямки, як правові, е, ми створили залу засідань, тобто саме зала, де відбуваються якісь симуляції, щоб студенти мали можливість практикувати ті знання, які вони отримують під час заняттів.
Супер. Ходімо далі, подивимося, що ще ви нам покажете сьогодні.
<laughs>
Ми знаходимося в деканаті. Сьогодні в університеті багато активностей, якісь конференції, зустрічі, щось такого.
Так, так.
Тому е, частина університету зачинена, в частині університету дуже багато відвідувачів. І, власне, ми прийшли подивитися, як виглядає деканат для студентів, він зараз зачинений. Але на що я звернула увагу, що тут багато тварин. Деякі працівники, якщо мають свого пса, то вони приходять з ним на роботу. Подивіться, будь ласка, хтось в деканаті має песка, який прийшов сьогодні працювати. Також у відділі міжнародної співпраці ми зустріли сьогодні Арчі, теж такий песик, який ходить кожного дня на роботу і допомагає тут своїй е, господарці.
<laughs> Так, це правда. Дуже pet-friendly університет. Тобто, наприклад, якщо працівники або професори університету мають власних домашніх улюбленців, то сміло можуть приходити з ними на роботу. Добре, ми знаходимося в, на третьому поверсі, де розташовані деканати е, наших трьох відділів. Це, як я вже згадував, право, адміністрація, економіка, зарządzanie, е, тобто менеджмент, а також медицина. Як правило, студенти приходять в деканат, щоб отримати учнівський квиток, або щоб, наприклад, отримати довідку, що вони є студентами в університеті для відкриття, наприклад, віз або подання на В Н Ж.
Ми сьогодні ще це обговоримо, натомість медичний факультет – це рідкість не тільки в державних, але теж в приватних університетах, тільки деякі з них отримали таку можливість вести напрямок медицини, тому це велика теж перевага університету, якщо він має таку ліцензію на цей напрямок.
Правда.
Йдемо далі.
Йдемо далі.
Зверніть, будь ласка, увагу, що в Польщі взагалі інша система правового навчання. В нас, коли хтось вступає, наприклад, на напрямок судової справи, або там прокуратури, або адвокатської справи, ці напрямки можуть розрізнятися. В Польщі такого немає. Є один напрямок право, який закінчують всі випускники цієї галузі, майбутні працівники цієї галузі. І вже після того, як вони отримують титул магістра польського права, відбувається державний іспит. Треба ще пройти спеціалізацію, яка триває декілька років, в залежності від того, в якій галузі ми хочемо працювати. І тільки після цього, навіть щоб потрапити на спеціалізацію, теж треба на спеціальний таку аплікацію зложити, тобто спеціальний іспит пройти, і тільки після цього можна працювати. Тобто в одній групі будуть і майбутні судді, і майбутні адвокати, і майбутні прокурори, і майбутні, наприклад, юрист-консультанти. Всі вони вивчають право і закінчують напрямок право. Де ми знаходимося зараз?
Ми зараз знаходимося в секторі F, тобто сектор F взагалі має і як медичні лабораторії е, спеціальні, тобто для студентів, які навчаються на медицині, так і звичайні е, кімнати, в яких відбувається навчання. Сьогодні я вам покажу. Е, прошу не очікувати, що будуть, знаєте, як в американських фільмах величезні аудиторії. Ні. Університет Лазарського спрямований не на кількість студентів, а на якість навчання, тому аудиторії вони будуть маленькі. Як правило, е, все організовано так, щоб на п'ятнадцять студентів приходив один професор, тобто такий більш індивідуальний, бутіковий підхід до навчання.
Такий більш практичний, так?
Так, це теж правда.
Коли, коли кожен, кожен студент може брати участь активно в заняттях, може дискутувати з викладачем, може задавати питання, може теж готувати якусь свою частину презентації, рефератів і так далі.
Так. Так.
Добре, то покажіть нам, будь ласка, аудиторії, ходімо подивимося.
Добре, ходімо.
Ну, це досить велика аудиторія.
Це м- <laughs> Ця аудиторія е, трішечки більше, ніж усі, які є в університеті.
<laughs> Не на п'ятнадцять.
Як правило, е, тут можуть відбуватися лекції. Тобто, якщо є група з тридцяти чоловік, то лекції будуть відбуватися разом.
Угу.
Тобто, начитка якогось матеріалу.
Так.
Але саме практичні заняття, такі як воркшопи, тоді відбуваються вони в більш маленьких групках, і я вам сьогодні покажу ці більш маленькі аудиторії.
Де ми знаходимося зараз?
Добре, це одна моя з найулюбленіших кімнат в університеті Лазарського. Коли я навчався, взагалі дуже подобались саме заняття, які проходили тут. Вони знаходяться саме в секторі F. Що такого цікавого, можете побачити, що це дві аудиторії, але вони суміжні. І що цікаво, наприклад, відбувалися такі заняття, як якісь case study, або дають якісь вирішення якоїсь економічної проблеми, або якоїсь юридичної. Тоді ця група ділиться на дві такі маленькі групи. Ця стінка, вона видвігається і відбувається так, що тоді аудиторія ділиться на дві окремі частини. Кожна з груп вирішує якусь там проблему, думає стосовно стратегії. Потім відкривається ця стінка і відбуваються дебати двох команд. І, чесно кажучи, коли я навчався, мені дуже саме подобались заняття тут.
Клас. Робимо паузу на каву, купуємо каву. Є тут такий автоматичний кіоск Starbucks. Зараз подивимося, що можна буде обрати. Я би хотіла звичайне лате. Розкажіть, будь ласка, про себе. Ви вже сказали, що ви самі закінчили цей університет. Розкажіть про свій досвід.
Добре, я так навчався на подвійному дипломі в університеті Лазарського ще за часів, коли я навчався, це був подвійний диплом Business Economics Coventry University. І Так, це університет, який знаходиться в Ковентрі у Великій Британії.
Це британський університет.
І навіть в мене була можливість поїхати до Великобританії, щоб пронавчатися там один семестр.
Далі є теж така можливість, правда, в університеті вже з іншим університетом?
Так, з іншим партнером, так, є така можливість.
Так.
Тобто, який плюс цієї програми? Це, мабуть, всі бачили, скільки коштує навчання в Великобританії.
Угу. Так.
У Польщі воно набагато дешевше. По завершенню студент отримує два дипломи. Тобто всі іспити відбуваються на кампусі Лазарського університету. Не потрібно писати, наприклад, два іспити з якогось предмету. Ні, пишеться один іспит, але потім він відправляється до партнерського університету і перевіряється ще один раз саме в партнерському університеті.
А дипломна робота? На якій мові і як це виглядає?
Дип... Е, Навчання на подвійному дипломі в університеті відбувається виключно англійською мовою, тому що наші партнери, вони розташовані, наприклад, як Франція або Великобританії.
Угу. Угу.
І диплом пишеться він один, захищається на кампусі Лазарського університету. А просто потім він ще висилається до партнерського університету на перевірку, тобто ще раз перевіряється цей диплом.
Наскільки дорожче таке навчання?
Воно є дорожчим, всі актуальні ціни є на нашому сайті, але якоїсь це не є так, що воно дорожче в два рази, ні.
Угу.
Але цінова політика є вищою на програму подвійного диплому, тому що в кінці ви отримуєте два дипломи Лазарського і партнерського університету.
Тобто ви отримали два окремі документи, два дипломи з кожного університету, напрямок той самий, рівень той самий, але просто два університети підтвердили ваш рівень бакалавра економії.
Так, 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 так. Так, рівень той самий, але, наприклад, оцінка в британському дипломі, вона ставиться за рахунок британської системи. В Польщі буде польською система, але так, отримується два дипломи після навчання.
Добре. Які напрямки в цьому році можна обрати в, в, в університеті Лазарського?
В університеті Лазарського є велика кількість напрямків. Як правило, це business-oriented програми, або є фінанси, є менеджмент, є економіка, є, наприклад, польською мовою zarządzanie, може бути правовий напрямок, можуть бути International Relations, також є подвійний диплом, якщо ми розглядаємо саме навчання подвійного диплому на International Relations та на Economics з університетом, який знаходиться у Великобританії. Якщо розглядаємо Diplomacy, то там є можливість отримати два дипломи з університетом, який знаходиться в Франції, в Страсбурзі.
Куди найчастіше реєструються українці? На які напрямки?
Найчастіше, найпопулярнішим напрямком серед українців є менеджмент. Маркетинг-менеджмент або ай ті-менеджмент, real estate менеджмент, тобто є велика кількість спеціалізацій цих напрямків. Також популярним є фінанси і International Relations.
Розкажіть, будь ласка, про медицину, бо взагалі медицина – це такий, така новина останніх років, що приватні університети отримали можливість провадити цей напрямок. Чи іноземці можуть вступати у вас на медицину? Як це виглядає?
Якщо в них є відповідні навики, тобто в них гарний середній бал, там є конкурс на цей напрямок. І в університеті Лазарського відносно новий це напрямок, тому що від дві тисячі сімнадцятого року ми маємо акредитацію на провадження медичної програми.
Угу.
Але найголовнішим аспектом це володіння польською мовою. Треба мати високий рівень, і підтвердженням є лише екзамен панствовий, тому, як правило, цей напрямок не користується попитом серед українців, і цінова політика є дорожчою на такий напрямок.
Звісно. Це один треба мати з цього напрямку.
Так.
На інші напрямки Б два ми з вами обговорювали.
Б два, Б два.
Добре. Також у вас є один з досить рідкісних напрямків, це пілотна справа. Розкажіть, будь ласка, про неї, якою мовою, хто приходить, кого вона може зацікавити.
Aviation Law Professional Pilot License. Ми єдиний університет е, приватний в Польщі, який пропонує саме цей напрямок. Е, м, Тобто, що по завершенню, який взагалі плюс цієї програми, це те, що студент отримує можливість складання іспиту на E T P L Frozen, а також е, отримує він бак- диплом бакалавра в сфері Aviation Law. Е, Чому це є плюсом таким? Тому що всі ми пам'ятаємо часи ковіду, коли, наприклад, е, пілоти не могли працювати, тому що були закриті авіасполучення з країнами. Але якщо в тебе є ще додаткові навички, то це якби є лише плюсом е, для такого працівника. В університеті, як правило, цей е, напрямок є популярним серед міжнародних студентів. Е, Відбувається він три роки, все відбувається на кампусі університету. Е, Пілоти можуть літати як на симуляторах, так відбувається в ціну вже включені години пілоту на е, БМОВа на нашому лотніску в Варшаві.
Дуже вам дякуємо за розмову.
Вам дякую.
А це була Uczelnia Łazarskiego в Варшаві. Якщо ви тут навчаєтесь, можливо, хтось з вас є випускником або плануєте сюди вступати, обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях. А ми йдемо далі до наступного університету. Будь ласка, напишіть, який інший університет ви би хотіли подивитися в наших наступних відео. До швидкої зустрічі! Всім па-па!